Початок війни, коли ми починалися, скільки коштувала абонплата на старлінки? Ну, на місяць, наприклад. Ви знаєте цю цифру, ні?
Ну, там десь в районі сотні доларів.
Дивіться, так ось, можете зараз сидіти на стулі, 2,5 тисячі доларів в місяць Резніков платив абонплату за старлінки, за один Старлінк. 1600 старлінків тоді працювало. От в мене є такі дані, є навіть номера контрактів. 1600 старлінків з березня місяця по липень, там десь півроку. Коротше, суть в тому, що вони за цей час заробили 30 мільйонів доларів на пустому місці. І коли військові попросили, сказали, ми не можемо більше платити такі суми, ну, сама Генштаб каже Резнікову, ну не потрібно тратити такі гроші, давайте ми за ці гроші купимо собі тисячі старлінків, більше. То ця фірма, на яку переводились гроші, вона, до речі, за кордоном знаходиться, Резнікова помічниця її організовувала, вона відмовилась передати військовим, знаєте, ці доступ до аккаунтів старлінків. Знаєте, ну, я думаю, тільки тому, щоб ніхто не побачив, що насправді там абонплата вартувала там тих 100 доларів, а можливо навіть безкоштовно, якщо Ілон Маск давав нам безкоштовно. Так.